Hallo zusammen, мене звати Оксана і я рада вітати вас на каналі Школи англійської та німецької мов Edelweiss Lessons. Наш канал був створений з метою допомогти вам у вивченні цих мов. І сьогодні ми з вами поговоримо про іспит з німецької мови Goethezertifikatb1, а саме частину Sprechen Teil 2. Друга частина – це частина, в якій вам потрібно представити доповідь, певну презентацію з двох тем, які ви маєте обрати. Тож, вам надали тему. Ви собі вибрали ту, яка вам більше подобається. У вас буде час для того, щоб підготуватися. Під час цього часу ви можете робити собі певні заготовки, можете писати собі план коротенький, можете робити собі Notizen, певні нотаточки, що за чим ви плануєте говорити, можливо, якісь фрази, які ви хочете використати і боїтесь забути їх. Тож під час свого виступу ви можете користуватись своєю чернеткою, але намагайтесь не читати з неї, але лише деколи трошки підглядати, якщо це вам потрібно. Тож, давайте розберемо, які фрази нам потрібні, з чого має складатися ця доповідь, яка в неї буде структура на прикладі теми Haustiere ja oder nein. Тож, ви вибрали тему, ви підготувались, ви починаєте, звісно, що зі звернення до своїх екзаменаторів. Це можна почати так. Sehr geehrte Damen und Herren, ich begrüße Sie ganz herzlich zu meinem Vortrag. Я вітаю вас на своїй доповіді. А далі нам потрібно сказати тему цієї доповіді. Наприклад, der sich mit dem Thema Haustiere beschäftigt. Дуже гарний вираз, використали зворотнє дієслово sich beschäftigen, але якщо ви не впевнені в тому, що ви правильно все поставите на свої місця, що ви не забудете sich, тоді добре, якщо ви впевнені. Але якщо ви не впевнені, то краще не використовуйте цю фразу і скажіть щось більш простіше. Наприклад, der so heißt. Yeah. Далі переходимо до структури. Вам потрібно розказати, що за чим ви будете розповідати. Mein Vortrag besteht aus vier Teilen. Моя доповідь складається з чотирьох частин. І далі, що за чим?
Zuerst möchte ich Ihnen über meine persönlichen Erfahrungen erzählen. Спочатку я вам розкажу про власний досвід. Dann würde ich gerne die Situation in meinem Heimatland erwähnen. Далі я згадаю ситуацію в себе в країні, або ж, можна сказати, трошки по-іншому, трошки складніше. Dann würde ich gerne davon berichten, wie die Situation in meinem Heimatland aussieht. Але знову ж таки обережно з порядком слів, будьте певні, що ви ставите дієслово на те місце, яке потрібне. Weiter möchte ich ein paar Vor- und Nachteile nennen. Und schließlich werde ich meine persönliche Meinung äußern. На цьому ви розказали структуру, розказали, що за чим буде йти. Зверніть увагу, що ми не використовуємо одні й ті самі дієслова. Ми використовуємо синоніми. Erzählen, erwähnen, nennen, berichten. Це дуже добре. Екзаменатори дуже люблять, коли у вашій розповіді присутні синонімічні ряди. Також зверніть увагу на зв'язки zuerst, weiter, dann, schließlich. Всі ці слова також намагайтесь тримати в голові. Це дуже такі гарні місточки між вашими реченнями, зв'язочки між вашими реченнями, щоб ваша мова звучала плавнішою. Далі переходимо безпосередньо до теми. Своїм учням я завжди раджу зробити таку, як речення, вставку до цієї теми, підвести екзаменаторів до цієї теми. Це може бути будь-яке загальне речення. Наприклад, Haustiere ist ein wichtiges Thema und ich bin davon überzeugt, dass jeder Mensch in seinem Leben ein Haustier zu Hause haben muss. А далі вже про себе. Was mich betrifft, що стосується мене. І далі про свій досвід. Habe ich einen Schäferhund zu Hause oder habe ich eine Katze oder habe ich keine Haustiere, aber ich träume von einer Katze. Якщо ж у вас нема тварин, ви про них не мрієте, ви їх не хочете мати, розкажіть про своє дитинство, можливо, у вас в дитинстві вони були. In meiner Kindheit hatte ich einen Hund. І далі розкажіть трошки про свій досвід у спілкуванні з цією тваринкою, наприклад. Jeden Tag verbringe ich viel Zeit mit meinem Hund. Wir gehen jeden Morgen und Abend spazieren und ich kann mir mein Leben ohne meinen Hund nicht vorstellen, або щось типу того, 2-3 речення буде достатньо. Далі переходимо до частини Heimatland, але також робимо таку зв'язочку між нашими реченнями, вступ до того, що ви хочете починати трошки іншу тему. Як це зробити? Наприклад, in Bezug auf mein Heimatland stellt sich die Situation folgendermaßen dar. Зробили вставку і далі вже розказуєте про свою власну країну, наприклад. Viele Eltern kaufen die Haustiere für die Kinder. Oder jeden Tag Beobachte ich in den Parken verschiedene junge Leute, die mit ihren Haustieren spazieren gehen. Також 2-3 речення з приводу цього пункту. Переходимо до Vorteile, Nachteile. Знову починаємо з гарної, красивої такої фрази, щоб підштовхнути вже нас до цього пункту. Наприклад, jetzt lassen Sie mir die Vorteile hervorheben. Ja, ich bin überzeugt, dass die Haltung der Tiere viele positive Seiten hat. Der erste Vorteil ist, зверніть увагу, що ми наголошуємо, der erste Vorteil ist, der zweite Vorteil ist, або erstens, zweitens, дуже корисні фрази, дуже корисні слова, які потрібно максимально використовувати в своїй презентації. Ja, der erste Vorteil ist, dass es unser Verantwortungsbewusstsein stärkt. Oder der zweite Vorteil ist, dass die Tiere gegen Einsamkeit helfen. Ну, або якісь інші свої приклади, свої власні переваги. Nachteile. Kommen wir jetzt zu den Nachteilen. Während des Urlaubs musst du dich immer um seine Unterbringung kümmern. Oder die Haltung der Tiere kostet zu viel Geld und nicht jeder Mensch kann sich selbst das leisten. Також десь два Nachteile, два недоліки назвали, і цього достатньо. Далі думка з приводу всієї цієї теми, як її правильно виразити. Abschließend bin ich der Meinung, dass, наприклад, es sich lohnt, ein Haustier zu haben. Ich bin überzeugt, dass jeder Mensch ein Haustier haben muss und ich rate allen Menschen, einen Hund oder eine Katze oder Fische kaufen. Oder sowas. І поставили крапку. Далі нам потрібно підсумувати це все і поставити крапку вже безпосередньо в самій презентації, як це грамотно зробити. Hiermit ist meine Präsentation zu Ende und ich möchte Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit danken. Wenn Sie die Fragen haben, werde ich sie gerne beantworten. Це можна сказати і трошки по-іншому, трошки складніше. Наприклад, ich bedanke mich bei Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit und stehe Ihnen gerne zur Verfügung, um Ihre Fragen zu beantworten. Якщо ви впевнені в більш складному варіанті, якщо ви впевнені в граматиці, впевнені в тому, що ви це скажете без помилок, але не будете звучати як робот, говоріть більш складний варіант. Якщо ж ви не впевнені, ви можете сказати те саме, але своїми словами, простішими словами. Головне, щоб ви звучали природньо. Тож, Під час цієї презентації вам потрібно мати чіткий план, що за чим ви говорите. У вас буде цей план перед очима, тому що вам дадуть тему з слайдиками або з малюнками основного того, з основними тезами того, що вам потрібно розповісти. Але у вас має бути ще свій власний план, що за чим ви говорите. Ви слідуєте цьому плану. Я вам раджу деякі з цих фраз, які ми з вами розібрали, ці сталі фрази, ви їх можете собі використати, вивчити. І під час тренування, коли ви будете обговорювати самі з собою чи з кимось іншим різні теми, намагайтесь ці фрази використовувати. Чим частіше ви їх будете вводити до себе в мовлення, тим природніше вони будуть звучати, тим легше вам їх буде згадати на іспиті. Не забувайте про синоніми, дуже важлива частина. Екзаменатори люблять, коли у вас багата німецька мова, коли у вас присутня багато синонімів або ж антонімів в мовленні. Граматика – це використання Nebensätze, Modalverben, Passiv, Konjunktiv. Намагайтесь всі ці структури по можливості використовувати для того, щоб у вас ваша мова була насичена гарною граматикою, гарними граматичними структурами. Якщо ви з цим всім попрацюєте, запам'ятаєте ці основні сталі вирази, то у вас не буде проблем з темою, з поданням цієї теми екзаменатором та з отриманням непоганої оцінки. Якщо у вас є додаткові запитання, задавайте їх в коментарях. А якщо вам потрібна більш детальна підготовка до будь-яких міжнародних іспитів з німецької або англійської, я запрошую вас до нас до школи Edelweiss Lessons на наші уроки офлайн або онлайн. До зустрічі!